Маруся Чурай. Хто вона? Українська співачка, талановита піснетворка чи дівчина з народу, яка отруїла коханого? Її образ приваблював багатьох українських діячів культури. Їй присвячували твори мистецтва, фольклору, літератури. У художній літературі вперше до постаті Марусі Чурай звернувся Левко Боровиковський у своїй баладі «Чарівниця». Варто також згадати і корифеїв українського театру Михайла Старицького, його драму «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці, Марка Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю», поета ХХ сторіччя Володимира Самійленка, його драму «Маруся Чураївна», а також повість нашої відомої Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Але, безперечно, найкращим твором української художньої літератури, як класичної, так і сучасної, є історичний роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай», який був відзначений Шевченківською премією у 1987 році. Як сказала сама авторка про Марусю Чурай, ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Цьогоріч Марусі Чурай виповнюється 400 років від дня народження. Також цими березневими днями свій славний ювілей відзначатиме і наша геніальна сучасниця Ліна Костенко. Того з нагоди цих ювілейних свят Чернівецька обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка ініціює мережевий проект. Запрошуємо публічні бібліотеки області до організації літературно-мистецьких заходів, акцій на пошану наших славних українок. А розпочинаємо поетичним челенджем «Читаємо Марусю Чурай». Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як просторо в сінях, як оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи.
І знов лелека молиться до зірки, клинець городу хоче врожаю, є жменя жита, маку є півмірки, і чорнобривці, й трохи рижію. Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий світ, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Іван приходив. Так, посидів мовчки, устав, пішов, оглянувся з воріт. Лише весна укинулась в листочки, підняв їх знову гетьман у похід. Заграли знову труби до походу, війнуло громом з Тисмена ріки. Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою. І зелененький барвіночку, й не плач, не журися, за свого миленького Богу помолися, і про того козаченька, що їхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну, і про воду каламутну, чи не хвиля збила, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високую, і про ту криницю. Дівчата вчора берегом ішли та й заспівали. Ой, не ходи, Грицю. А я стояла. Що ж мені кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, сю не співайте. Я ж іще жива.